Підсвідомість, яку ми не виносимо в свідомість, стає долею. Підсвідомі сценарії будуть, скажімо так, картиною нашого життя. Все, що ви зараз маєте в житті, це про те, що ваша підсвідомість все це замовила і їй в тому класно. І якщо ви тривожитеся, обіжаєтеся, страждаєте, напрягаєтеся і думаєте, Боже, яка я бідна нещасна, як з цього вийти, скільки можна, всі люди живуть нормально, а я не вмію. Повірте, вашій психіці це подобається. І поки ви не підете в свідоме, ваша психіка буде вами крутити. Тому подумайте, що психіка, яка навчилася страждати, бути в тому стані, я не знаю, жертви, рятівника для інших, людини, яка всім все тут, я зараз не знаю, всіх врятую, а потім себе. Повірте, вашій психіці подобається. Да, частинка адекватна каже, слухай, скільки можна, бляха, в тому всьому варитися? А ця травмована, вона вам буде показувати, що да ні, ми привикли, травму треба обходжувати, треба страждати, бо колись буде добре. А то колись ніколи не наступає. А коли воно наступає, мозок такий каже, Боже, а що так можна було? І він, тобто він, для нього це, знаєте, від непривички. Тому хай трошки потрошки привикає, що чудово, це деколи просто спокійно, просто добре.